Віктор – один з небагатьох, хто не виїхав з цього району Авдіївки. Розповідає,
Тряслось крышу, то на крышу посыпалась. Земля, все такое.
Ну, вы какие, ваши были какие действия?
Ну, в подвал сразу, а больше некуда.
попри те, що тут на околицях Авдіївки немає українського телебачення, пан Віктор точно знає, що стріляли з окупованої території.
Ну, с той стороны, ну, со стороны Спартака где-то, не знаю, оттуда, откуда-то.
На початку лютого за ініціативи місії О Б С Є був оголошений черговий режим припинення вогню, в Авдіївці про це не чули. Ми йдемо на одні з найнебезпечніших позицій українських десантників. Рухатись тут доводиться швидко, тому що ми як на долоні у ворога. Російські найманці не сплять ні вдень, ні вночі, кулі літають постійно. Десантники кажуть, що вчора бойовики були особливо активні.
Почали відкривати вогонь з усіх, як сказати, боків, з кулеметів, з автоматів. Далі почали, сказати, чуть жорстче працювати. Це з Ер Пе Ге.
Відстань до бойовиків тут менше ста метрів. І, за словами наших армійців, не було жодного дня, щоб вони не намагалися намацати шпаринку в обороні десантників.
Хоче позиції наші прорвати. Іменно підходить ночі він сюди. І е, як об'яснити? Хоче прорватися і забрати ці позиції, бо це були їхні позиції.
Дмитро служить з чотирнадцятого року. Раніше воював у станиці Луганській ще по мобілізації. Потім пішов на дембель, проте вирішив повернутись.
Мої тут побратими, я не можу їх кинути. І вернувся назад.
Про те, що оголосили чергове перемир'я, десантники з подивом дізнаються від нас.
Яке там перемир'я? Перемир'я, сказати, починається, ну, десь годин шість утра воно вже починається, бої дуже, ну і кончається десь періодично час. Длиться воно це все. Ну, потім інтенсивно знову під вечір, годин три-чотири починається знову.
Проте українським десантникам є чим зустріти ворога, і ці, хоч і вщент розбиті околиці Авдіївки, вже назавжди повернулись в Україну.